Всім привіт! Це відео про нову легендарку на M тринадцять під назвою Glory of Shadows, яку можна отримати в новій події Gundam Universe. Особливо мені дуже подобається мушка, вона тонка, з такою світлою білою точкою, дуже зручна, а також кіл-ефект ну дуже-дуже гарний. Стосовно самої M тринадцять, зараз вона непогано почуває себе у грі, після всіх бафів вона точно стала цікавіше. От, ловіть збірочку, у неї хороший контроль, чудова дальність і швидка перезарядка. Ця збірка — це баланс між агресивною і пасивною грою. Код збірки я залишу в описі під відео. А тепер, як завжди, всаджуйтесь зручніше, беріть в одну руку кофе, в іншу чай і приємного перегляду. Давай, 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 давай. Nice.
Nice.
Та знову ти туди забіг, ти що? Тебе життя нічому не вчить взагалі, абсолютно. Полежимо. Там теж хтось лежати любить. Іди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Teammate. А що ти його не забрав? п'ятнадцять патриків. Не вистачило. Сюди. Сюди. Ну я не зміг в трак забігти. Що за бред? Тіма буде допомагати сьогодні чи ні? Тіма буде допомагати чи ні? Пацани, я чому сам стою на міді? Це ж так легко вийти, зайняти мід і все, і до побачення. Ш- Кого ти тут пікаєш, ти? Погнали, погнали. А! А ти. А, а вікно. Зима за своїми вікнами. Він знову туди сів. Теж не вчиться на помилках. Чекаємо, чекаємо. Чекаємо. Ладно, підемо пушити.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Який, який собакін?
Та кнопки. Ах, екран хочеться розбити. Змінив е, посилання. Саміт велика, саміт велика, да. Плюс е, take off. Оце мене бісить, що пістолет-кулемет набагато потужніше, ніж штурмові гвинтівки. Нафіг я зброю змінив? Це випадково вийшло. Так, спалився. Та да, на горі постійно треба дивитись. Другий поверх — це імба. Ти сюди. А до U S S, знаєте, був якийсь цікавий вайб. Типа всі грали з різноманітною зброєю, такого, типа, якогось over... overpowered, типа, не було. Ну, щось там було іноді, але це, типа, там різали швидко, типа, і все окей. Зараз U S S, воно вже скільки вже, бляха, рік скоро буде в цій грі. Це позорище. <clears throat> Кіла, кіла теж бафнули. Кайфово виглядає. Ух, lock-in. Ай-яй-яй, стіни заважають. До побачення. Соло. Так. А, і kill effect е- дуже класний. Таке всрате лобі. Ти не хочеш вилізти, дякую.
Так, мінус три. Трошки, трошки. Ай, зачилив. Перестріляв. Переграв. А, звідки він мене почув? Мінус еквалайзер. А, а що ти тут стоїш? Пишеш. На хедшот. Стоїть, прицілюється триста років. Ого. Блін, два кіли. Ну ви помітили, да, що з мого ракурсу чувак вже починає стріляти, я ще не вийшов. А з його, коротше, з його огляду, то... У нас тут непогані кіберкотлети зібралися в лобі. Це ікс дев'ять. Тримайся, чувак. Ні, ти не тримаєшся. сто сімнадцять дуже потужно. Навіть в мультиплеєрі. Прям супер потужно. Не тільки в біарці. Привіт. Помри. Як він мене не почув. Диви, як настрілює. Хороший слайд. Розкручую пацанів. Сюди. Ха! Стоїть, чекає мене. <laughs> До побачення. Там стрімлапси є, здається, да, там, типу, коменти. Здається, можна бачити, якщо не помиляюсь, прямо на телефоні, якщо через нього стрімити. Снайпер.
Пушить. Блін, kill effect, пушка. Давай, давай, давай. Блін. Це... Опа. О, це прочитано. Sorry, sorry. Я допоможу. Де? Ха! Ну, бас. Моя черга. Чекаємо. Easy. Прикольний шмот. Да, шмот тут прикольний. Зараз почнемо грати разом, я нічого не зможу показати. О, все одно попав. Це терміт? Так, терміти, снайпери. Обожнюю так пікати. <laughs> Тренуйся далі. <laughs> Снайпера перестрілюємо. Easy. Free kill. Ще один free kill. Куди він побіг? Питання.